І всім привіт, друзі! З вами Maksen, і це одинадцята серія зомбі апокаліпсису. Зараз я знаходився у пустелі, а зараз я під'їжджаю до якогось замку чи до якогось села. Ось на карті отут показувало. Ось, ну а перед початком відео ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми зараз йдемо з моїм Рексом розглядувати, дивитися на ту, так сказати, на той замок чи що там село, не знаю. Зараз все побачимо. Так, Рекс, ти сидиш тут, а я охороняєш, так сказати, наш поїзд, а я йду розвідаю обстановку, що та як там знаходиться все ж таки. От в цьому от замку чи місті. Не знаю, що це таке, як воно називається. Зараз все побачимо. Так, ну що ж, ходіть розглянемо територію. Може, там щось знайдемо, якусь їж... їжу чи ще щось типу того. Та тут якісь вовки отруйні ходять, туди не підходимо. До речі, друзі, от всюди там, де я був, от всюди чомусь знищено. Типу, крім зомбі, тут хтось був. Ну, але ж зомбі не можуть вбивати отак от просто. До речі, оця от морква, я не знаю, може вона отруйна, все ж таки зомбі по ній топталися. Треба якесь м'ясо. Все ж таки, Рекс собака, і він вже не їв, можна сказати, три чи чотири дні. Треба когось злов... Це корова? Ух ти! Корова — це добра штука, добра. Так, давайте подробили ми. Так, а тепер зробимо, так сказати, трішки порубаємо корівок і підемо годувати Рекса. Подивимося ще щось тут, бо я бачив, там якийсь великий такий будинок був. Ось так, от, може там щось і є. А от в таких от будиночках я, ей, сумніваюся, що щось може бути. Так, щоб зрозуміти, як ця технологія працює, так, ось так от. Так, тут якісь вишки всюди. Але я не розумію, ну як от такі от сильні, ну можна сказати, я так думаю, тут сильні військові якісь жили чи ще щось. Ну або е, охорона міста. Ну, мали якось охороняти.
Ну, отак от, дивіться, вишки, ну, велике таке селище. Ну, я сумніваюся, щоби якось, якимось чином отакі от зомбаки просто могли прийти і отут так все розтрощити. Так, зомбаки теж хочуть сюди проламатися, сюди додому, сюди в цей будинок, але я хочу розвідати обстановку. Блін, вони завжди як підкрадаються, в мене серце може встати. Блін, звідки вони вилазять? Що там таке є? Блін, ще один. Та звідки ви беретесь? А, ви з двору біжите. Чого тут проломлено? Цікаво, цікаво. Так, ну зараз. Блін, скільки трупаків. Так, це що таке? Ем, це тут, це тут, а ми де? Ей, блін, треба звірити цих дві карти і взяти з собою. Може, вони ще мені і знадобляться. Можливо, знадобиться. Так, беремо зброю, зброю в руки. Тут теж вікна проломлені. І йдемо звідси. Може, отак зомбак. Е, може, щось таке і знайдемо. А де тут сходи? А ось, ось сходи на другий поверх в скрині. О, такого мені не треба. Що тут є таке цікаве? Книжки якісь. Що за лабораторія? Шалкери якісь. Все на англійській мові. Ще б я щось розумів на тій англійській. Ух ти! Бронька, бронька це цікаво. О, вона не знімається. Шкода. Так, елітри, налітати на них не вмію. Блін, чого нічого, нічого цікавого немає? Тут теж нічого нема. Так, ходіть, друзі, розвідаємо далі обстановку. Підемо от в той кінець селища. Подивимося, що там. Так, коні зомбовані, коти зомбовані, самі зомбаки, блін, вештаються тут всюди. Капець. Так, давайте обережно пройдемо, щоб зараз на мене знову ніхто не накинувся. Тут нічого нема, зомбаки лазять. Так, давайте оцього зараз порішаємо. На, получай. Куди ти на коня накинувся? Так, це якесь озерце. О, це що за яма? О, це, напевно, їхня шахта. Цікаво, цікаво. Так, а тут що? О, о, тут якісь сходки. Давайте пройдемо. Так, обережно. О, ще якісь сходи. Бібліотека? Хм, що за бібліотека, цікаво? Якісь всякі різні книжки.
Але на якихось різних мовах. Це на німецькій, це на французькій. Взагалі якісь іерогліфи. Так. Друзі, вчіться в школі, бо бачите, от що може статися, щоб ви щось розуміли. Це от якась вроді не то українська, не то не українська. Так, щоб зараз от за цих книжок на мене ніхто не напав. Це що за джерело? Ясно. Тут нічого немає. Що це взагалі таке? Я не розумію. Капець. Так, от там щось може є, і потім підемо от сюди. Та тут все закрито. Що за катакомби? Хм, цікаво, цікаво. Так, обережно, щоб зараз. Йолки-палки! Що за капсули? Там щось появилося. По-перше, що за капсули? А по-друге, що тут за дядьки? Вроді живий, обдертий, на бомжа схожий, але. Так, а це. Це мутований. Отакий самий, але мутований. Так, друзі, давайте я попробую якось. Ей. Ну. Ей, чого воно? Блін, ні оце, ні оце. Може, оці труби якось. Блін. Може, він щось знає, щось ці... Що за колби, блін? Стоп. А що тут? Тут от зомбі просто так би цю. Може, це якась лабораторія, так от все зроблено, там якась бібліотека на різних мовах. Отут отакі от світильники. Все так акуратно зроблено. Видно, що вже все це давно було зроблено. Але може це дійсно якась лабораторія? Ну, але тут аби якісь речі були, чи ще щось типу того. Блін, я не розумію. Звідки весь час йдуть зомбі? Може тут є якісь, блін, е, групування чи ще щось? Давайте попробую прострелити оце ще. О, ні, чо... Ух ти! Я його завалив. Ого. Все ж таки пробилося. Цікава штука. Так, так, все більше ризикувати не буду. Я просто, друзі, одного не розумію. Е, як весь час ось таке от може траплятися? Ну, це якась незрозуміла історія. Тобто, кожного разу стається щось нове.
От, оце от все якось дуже, ну не знаю. Кажуть, що от я маю ті всі от книжечки, ото все, ото що от з тої лабораторії, то все, ті виживші лаборанти, той Андрій, ті- то все, ті ж їхні щоденники особисті. Кажуть, що це все через них. І чим далі, тим краще. Я б тут взагалі нічого кращого не, ма- не бачу. Може, хтось з тих лаборантів залишився живий і тепер, ну, якось приходить. Пропало десь. Капець. Я нічого не розумію. Друзі, пишіть свої здогадки, будь ласка, в коментарях. Допоможіть мені в цьому. Ну, я не знаю, просто відбувається щось незрозуміле. Ну, це капець. Просто пропав. Тут якісь капсули, там вибухи сталися, там ще щось, там ще щось. Щодень то нова пригода. Я не розумію. Наоборот, то, що мали всі би згруп... е, з- е, згрупуватися, якось разом виходити з цієї ситуації, так зробили ще найгірше. Друзі, я хочу зараз скинути от туди гранату. Не знаю, чи воно щось допоможе, чи ні, але. Ех, може, все ж таки щось получиться. Тіка... е, кидаю і тікаю чим подальше. Все, раз, два, три. Так, одну кинули, друзі. І тікаємо, тікаємо чим пошвидше. Так, закриваємо. І ховаємося сюди. Все. Так, а тепер йдемо звідси, друзі. Чим пошвидше йдемо. Біжимо звідси, бо не знати, може тут ще якісь є виживші, які от за цим всім якось контролюють, чи ще щось типу того. Не знаю. Я ще останнім часом дуже прихворів і себе дуже погано почуваю. Мене пару разів кусали зомбаки. Блін. Ось, надіюся, я зомбі не стану і все буде дро- добре. Друзі, а все, що ви можете зробити, це поставити лайк та підписатися на мій канал. Давайте, друзі, дуже вам дякую за п'ятсот шість підписників. Давайте продовжувати в тому самому дусі. Все, повертаюся до поїзда. Надіюсь, там він ще є. Ось, і зараз з Рексом відправляємося чим подальше. По карті, друзі, я ще подивлюся зараз ті карти, які я взяв.
Ось, подивимося по тих картах, що там та як. Та є он там мій поїзд стоїть. На. Е, стоїть там мій поїзд. Е, Подивлюся по картах, що там і як. Не знаю, може знайду, в- приїду нарешті в ту лабораторію, чи е, в те село найзахисніше, бо чув то, що було писало по картах, було щось так розвідано. От за оце от якесь там захисне село і суперлабораторія. То там, друзі, все. Блін, патрони закінчились зі всього. Коротше, дро- добре, друзі, з вами був професіонал Максим. Всім до нових зустрічей та всім па-па!